Мої вітання вам, малята! Ви вже знаєте, що казки бувають народні, наприклад, українські народні. Тобто ці казки придумав український народ. А є ще казки, які написали письменники. Казку, яку ви сьогодні прослухаєте, написали два брати, у яких прізвище Грімм. Брати Грімм. Одну з їхніх казок ви добре знаєте. Це «Бременські музиканти». А я вам розповім іншу казку «Горщик каші». Послухайте і скажіть, чому це казка, що тут незвичного?
Горщик каші. Жила собі в одному селі бідна й добра дівчинка. Мала вона тільки матір. І от прийшов такий день, коли в них зовсім не стало хліба. Пішла дівчинка до лісу назбирати ягід і зустріла там бабусю. Та бабуся подарувала дівчинці горщик. Досить було сказати «горщику, вари», і він варив смачну, солодку пшоняну кашу. А коли скажеш «горщику, не вари», він враз переставав варити. Дівчинка принесла горщик додому до своєї матері, і відтоді вони назавжди забули про голод і їли солодку кашу, коли їм тільки хотілося. Одного разу дівчинка пішла десь із дому, а мати захотіла їсти й сказала «Горщику, вари!» І горщик наварив каші, і мати наїлася досхочу. Тоді вона хотіла спинити горщик, але забула, які слова треба для цього сказати. А горщик варив собі й варив. І от уже каша перелилася через вінця і текла й текла без упину. Ось уже тієї каші повна кухня, повна хата, вже й вулицю заливає. От ніби горщик захотів увесь світ до несхочу нагодувати. Це загрожувало справжнім лихом, адже ніхто не знав, як його спинити хоч на часинку. Нарешті, коли каша вже заливала останню хату, прийшла додому дівчинка. І тільки-но вона гукнула «Горщику, не вари!», як він ураз перестав варити. А кому треба було до міста, той мусив проїдати собі дорогу крізь кашу.
Малята, то що незвичайного казкового у цій казці? Це чарівний горщик, що сам варив кашу. Які чарівні слова є в цій казці? Горщику вари. Після цих слів горщик починав варити кашу, а після слів «горщику не вари» він переставав варити кашу. А як у дівчинки з'явився цей горщик? Горщик дівчинці подарувала бабуся у лісі. Дівчинка знала, напевно, одну чарівну річ. Роби людям добро, і тобі віддячать тим же. У народі кажуть, як гукнеш, так і відгукнеться. Малята, пропоную вам послухати ще одну казку. Ця коряцька народна казка називається «Кучерява». Ведмідь і лисиця ловили рибу. Підійшла до них дівчинка, коси в неї стирчать на всі боки. Лисиця злякалася й каже: «Забирайся звідси, брудна та непричесана, всю рибу нам перелякаєш», і прогнала дівчинку. Почув це ведмідь і каже лисиці: «Ти даремно на неї так, вона гарна, кучерява». Дівчинка погралась і змерзла. Ведмідь скинув із себе шубу, надів на дитину і сказав: «Бач, яке гарне дівча, немов моя донька». Дівчинка побігла додому і розповіла все матері. Мати звеліла їй запросити ведмедя на чай. Напився ведмідь чаю, наївся досхочу, ще й на дорогу йому риби дали. Іде ведмідь додому з рибою, а лисиця назустріч. «Де це ти стільки риби взяв?» «Кучерява дала». Лисиця і собі побігла до кучерявої. Прибігла до хатки, а війти не може, зачинено. «Кучерява, одчини, дай мені рибки», – просить лисиця. Мовчить кучерява, лисиця знову гукає: «Кучерява, дай рибки».
Кучерява викинула риб'ячого хвоста, якого собачка не догризла. Так і пішла лисиця додому голодна. Йде і думає: ну і хитрун цей ведмідь. Похвалив кошлату дівчинку, вона й дала йому цілу в'язку риби. А ведмідь був зовсім не хитрий, просто він був добрий. Малята, як ви вважаєте, чому мама звеліла дівчинці запросити ведмедя до себе на гостину? Мама дівчинки хотіла віддячити ведмедю за добре ставлення до своєї доньки. Малята, ви сьогодні послухали дві казки «Горщик каші» і «Кучерява». Чого вони навчають нас? Ці казки вчать нас робити хороші, добрі справи. Тож запам'ятаймо приказку. Як гукнеш, так і відгукнеться, щоб потім не жалітися, що хтось із вами погано поводиться. Бувайте, малята, до нової зустрічі!